Оскільки ми зараз у Львові, в нас вперше порівняння, що приходить у голову, це як мінімум локація, де можна би то відзняти автомобіль. В нас в дійсності в місті в Тернополі проблема з цим, тому що знайти і підібрати якусь хорошу локацію, де нам ніхто не буде заважати, де буде тихо, де не буде вітру, який зараз є, важко. Проте у Львові ти де не станеш, <laughs> усюди є місце, де познімати, розумієш? І це просто величезна перевага цього міста. А також, пам'ятаєте, я вам говорив, що є в мене мулька на одні дуже круті автомобілі. Тільки поняття крутих автомобілів у кожного чомусь відрізняється. Знаєш, ми вже за це говорили. У когось це нове, у когось це доступне, а у когось це стильне, відносно доступне. Ну реально, хоча будемо відверті, воно доступне. Але саме те, що буде зривати вам голову в потоці і змусить вашу голову, знаєш, як сову, повернутися на 360. Сьогодні ми для вас покажемо Honda Prelude третього покоління. Друзі, що зараз перед нами? Як казав один відомий чоловік, це скарб. А в мене, давай ми знову, як я люблю, починати не за автомобіль, а чисто отак за якусь нейтральну тему з легким переходом до автомобіля. А всі ми прекрасно розуміємо, що автомобільна марка Honda, принаймні у мене і з моїх спостережень, це автомобільна марка, яка піддається дуже великій критиці, стьобу, от знаєш, приколів, підколювань, про те, що хондоводи, вони хлопці, які люблять ходити за ручки, оця вся штука. Я чому дуже тепло, <laughs> тепло відношуся до вас, я тільки що, от, знаєш, підтвердив цю теорію, блін. Чому я тепло відношуся до марки цієї і, в принципі, до цих людей? Неодноразово, як нам доводилося знімати якісь автомобілі, домовлятися за Хонду, було цікаво, чи як, в принципі, поводять себе власники. Насправді, хондоводи в більшості своєму відкриті, прості, доступні люди, до яких ти можеш написати, вони тобі підскажуть, допоможуть, безпроблемно нададуть ось таку красу для того, щоб її познімати. І чому я проводжу аналогію? Я, як людина, яка відносить себе трошки до іншої касти ідіотів, до БМВшників, ми ж теж піддаємося максимальній критиці, але з боку інших німецьких марок. І, напевно, це те, що поєднує, знаєш, як би там хондоводи і БМВісти не сралися на форумах один з одним, але це те, що нас дуже тісно зв'язує і поєднує.
Повернемося саме до цього автомобіля. Honda Prelude третього покоління. Випускався автомобіль з 1988 року по 1991 рік. 4 роки. У нас 2 роки був дорестайлінговий автомобіль, 2 роки був рестайлінговий. Тобто в 90-му році був рестайлінг і в 91-му році цей автомобіль перестали випускати. Під капотом у нас двигун B20. B20 двигун звичайний, але тут, до речі, цікавинка тому, що він карбюраторний, тобто трошки старенький, ну так, допотопний, скажімо так, але, до речі, в власника в планах замінити його на інжекторний, поставити, буде кататися, супер. Говорити, знаєш, за технічку. Блін, дуже важко, тому що коли перед тобою такий автомобіль, який тебе змусить дивитися на нього, ти не сильно хочеш говорити за якісь технічні характеристики цього автомобіля, тому що тобі цікаво суто його візуал, і це саме те, це максимально велика перевага і максимально жирний плюс цього автомобіля. Неважливо, що у вас там під капотом, важливо, як воно виглядає. Саме цей варіант виглядає просто, ну, я не можу передати словами. Ми, от Коля, коли ми приїхали дивитися на цю машину, ми от просто Коля робить проводочки, а ти стоїш, ось так, от, знаєш, дивишся на цей автомобіль, просто дивишся, і тобі приємно, в тебе і настрій піднімається, і тобі якось, от, знаєш, на душі стає легко. Саме цей автомобіль у нас в дуже хорошому стані, і що головне, що він не заколхожений, тому що багато Хонд, прелюдів саме, ви знайдете заколхоженим. Навіть зі слів власника, це те, що він відмічає, що дуже багато варіантів просто колхозяться. У нас хороший, по суті, майже clean look, автомобіль не має абсолютно нічого лишнього. Деякі нотки додають йому такої, знаєш, заниженості, приспортивленості, тому що, допустимо, якщо ми звернемо увагу на бампер, у нас є додатково молдинг на бампері. Я запитав у власника, чи це доставна штука, чи це заводська. До речі, така ж сама у нас є і з задньої сторони. Це завод. Це все заводська штука. І це реально, ну, це, знаєш, таки підкреслює його таку нотку спортивності, бо на ті часи, як не як, але це було, по суті, як luxury купе, правда ж, Колян? Те був Prelude. Prelude позиціонувалися як luxury купе, спорт-купе. Що дуже важливе у цьому автомобілі, що робить його на всі 90-100% прекрасним і унікальним. Це те, чого ми більше ніколи в житті не побачимо на автомобілях. Це сліпа морда. Сліпа морда робить з цього автомобіля, ну, дизайн в нього просто завершений. Він просто простий, квадратний, але він при цьому, от, Колян, пам'ятаєш, ми говорили за дизайн автомобілів купашок японців 90-ті, 80-ті. Японці творили тоді реально, ну, Ну, вони творили тоді максимальний бруд. Вони робили настільки красиві купе, і при цьому це відноситься майже до усіх японських купешок тих часів, не тільки до Honda. Хоча сама Honda там не випускала тих купешок, твою мать, скільки. І всі вийшли, по суті, візуально дуже вдалими. Пам'ятаєте, у п'ятому Prelude була дуже класна фішка повороту задніх коліс. Що ви думаєте? 1988 рік. Honda Prelude третього покоління у версії 4WS, так, вона також мала підрулюючі задні колеса. Просто от кажу, інновації тих років, от здавалося б, так, це було давно, і зараз це звучить трошки смішно. Але якщо згадати, що це були кінець 80-х, то ти трошки починаєш як мінімум поважати і інженерів, і конструкторів, які думали, як би то нам впихнути щось нове в свій автомобіль. На рахунок коробок все дуже просто: чотирьохступ автомат, п'ятиступ механіка, яку я буду рекомендувати, якщо ви, в принципі, будете собі вибирати такий автомобіль. Бо я думаю, що такий автомобіль має бути на механіці. І дуже рідкісна штука, максимально рідкісна штука, можливо, я можу помилятися, але я, блядь, прям переперевіряв інформацію, то був ще п'ятиступ автомат, але це дуже рідкісна штука, і все залежало від того, на який ринок автомобіль постачався і, звичайно, в якій комплектації він постачався. Те ж саме можна сказати і за стійки. От у нас саме бокові стійки могли бути затягнені в шкіру заводом, це все також могло бути. Гольфик на дісочках яких. От просто це фішка, за яку я завжди буду любити автомобілі 90-х. На рахунок цього механізму, до речі, а він сам по собі надійний? Ну, от якщо суто брати приля. Типу, не любить голову, бо багато мене людей питали, і мені, до речі, також було цікаво. Знаю, що, допустимо, так як я БМВіст, в BMW є одна єдина машина, яка мала підйомні фари, це 31-й кузов. Там механізм дуже зроблений по геморному. Тобто там реально, якщо щось станеться, проблеми. Але японці, як я казав, вони вміють робити такі системи по-простому. Хондоводи, коли купують машину, але такі трушні, заядлі, вони починають дооснащати свапами, додатковими якимось елементами, допустимо, тими ж самими кондиціонерами, як сказав власник, що тут трошки є проблема, не всіх вони були, і є люди, які заморочуються, докуповують, такі варіанти теж можливі, бо, умовно, ми бавилися такими модельками, що досі пам'ятаю, ці навіть не Hot Wheels були, ну, менше з тим. А зараз от у нас ось такі модельки, от є можливість принаймні такими бавитися. До речі, на рахунок цього автомобіля, він у нас на койловерах. Ну, це класика жанру, до речі, хондоводи койловери люблять, і це додає йому як мінімум стилю, диски JR. І вони також, до речі, дуже пасують цьому автомобілю. Є відголоски так до BBS-ів, шпиць класичних. Ну, насправді, будь-який, от, ну, можливо, не всі, але більшість класичних автомобілів, ось таких старих, олдскульних, саме ці диски, шпиці, вони їм дуже пасують. От реально згадаєш Ну, що згадати? Колян, та все згадати. Тридцятки, 30... Я зразу за BMW, ну, звісно ж, блядь. Тридцятки, 30... 123, так, Мерседеси, Ауді ті ж самі старенькі сотки теж. Я бачив дуже багато проєктів на хороших шпицях, а за японки я взагалі мовчу, там через одну. Або в них ще є така фішка ставити щось аля як ворки. Саме японські автомобілі – це ті автомобілі, які дуже легко стилізувати, і не всім німецьким автомобілям пасують, допустимо, японські стилі дисків. А японцям пасують що японські стилі дисків, ті ж самі ворки, що німецькі BBS, чи Кьонік, чи от такого роду диски, їм от пасують от майже усім. Оце реально дуже велика перевага цих автомобілів. Давайте ми зараз трошки поговоримо за рідкість, унікальність цього автомобіля і, напевно, знаєш, трошки поговоримо за те, наскільки важко цей автомобіль утримувати.
Ain't a couple creepers with that Glock on my side. Right hanging out the window screaming who wanna die. Savage left.
Почнемо з того, що будь-що, що ви знайдете на цей автомобіль, воно мало того, що буде коштувати серйозних грошей, воно ще й буде дуже рідкісне і його буде важко знайти. Допустимо, от те, що мені навіть, та це навіть думати не треба, я впевнений, що ці молдинги ти хрен знайдеш, якщо в тебе з ним щось станеться. Я от цьому впевнений. А в нас, до речі, по стилю власник поставив хай з Аліекспресу, але стильовий японський номер. З часом все одно всі оці резиночки, ми про це все говорили, всі оці резиночки, вони пройдуть, термін їхньої роботи просто вичерпається, вони пересохнуть і щось з ними елементарно станеться, ви їх не знайдете майже. Можливо, десь щось потрапиться, якийсь хороший варіант, але це буде тяжко. Чувак чисто катається два рази вже, знаєш, за себе. <laughs> До речі, дуже впізнаваємий стиль купешок японських саме в такому виконанні. 90-х особливо. Це квадратна срака, максимально квадратна, з плавним переходом до морди. Але, до речі, зараз, Коля, я хочу, щоб ти перейшов сюди. Я хочу, щоб люди подивилися на ось цю річ, яку я помітив, але, бачиш, я запитав власника, для чого вона є. Ви знаєте, що у крилі автомобіля для вентиляції встановлюються такі от решіточки. В Хонді, в Prelude третьому, вирішили зробити трошки по-другому, і ось цей отвір, він знаходиться у фарі. Тепер уяви собі, тьфу-тьфу-тьфу, немає тут дерева, що якщо щось, не дай Бог, станеться з тою фарою. По-перше, її знайти тяжко, але, як власник сказав, ще тяжче знайти ось цю бленду, яка знаходиться у нас ззаду. Тобто вони є на всіх третіх прелюдах, але знайти їх проблема.
І от просто от зараз, кажу, ми перемістилися до задниці. Я не знаю, чисто з своєї точки зору, воно таке просте, але до усрачки класне. І, знаєш, вона виглядає, ну, реально як чисто спортуха 90-х. Ви всі, я теж, ми от якраз те покоління, яке зараз, от, по суті, <laughs> як би то сказати, не готове експлуатувати такі автомобілі, грали в безліч відеоігор, і от силует такої сраки, хотів сказати, такої задниці, ми, я думаю, ну, принаймні в мене є асоціації з цим.
Level up, turn up, Weezy in the cut, better turn up. Big stacks, big blunts, and my hands burn up. The way that I be spitting bars, something like a furnace. I'm really trying to get the bag as fat as Uncle Vernon.
Коли ви наприкінці 90-х купували собі такий автомобіль, у вас був лавандос. Відповідно, вам лавандос треба було запхати в багажник. Коли ви віддавали паркувальнику автомобіль, ви за допомогою ось цієї личинки могли зачинити багажник. Чесно, <laughs> якби мені не показав власник, я б, напевно, навіть не зрозумів, що це, ну, де воно точніше є. Тому що, ну, давайте відверто, хто сюди дивиться хоч раз? Майже ніколи. І це дійсно прикольна штука, про яку, напевно, будуть знати тільки власники таких автомобілів. Салон у нас, я так розумію, це напівковш, але, до речі, м'ягенький. Ну, от реально зараз от щупаєш, м'ягенький, але він перешитий. До всього, цікава штука, Коля, підзніми, будь ласка, з тої сторони є теж. От наскільки, знову ж таки, технологічна <laughs> фігня, у цих сидінь була своєрідна пам'ять. Тобто вона могла запам'ятати останнє положення сидіння, і ви могли повернутися до цього положення навіть після зміни. Тобто, от уяви, прикинь, от наскільки тоді люди дійсно дбали один про одного. І це, ну, це не може якось не радувати з іншого боку. Машинка реально низька. Тобто я от зараз от сижу, я не уявляю, як я би сюди сідав. А регулювання, я так розумію, це коректори фар?
Так, працює.
Працюють. Працюють. До речі, що не менш важливо. Магнітола, як сказав власник, не рідна, це від Honda Insight. А в нас є кондюх, але він типу як є, але його поки ще немає. Але буде. А, дивіться, дійсно, народ, яка штучка, як підказав власник, ви можете відкоригувати собі підсвітку салону, як вам завгодно. А також, що от цікаво, ну, те, що от мені от, знаєш, так кидається в очі, це от регулювання самого люку. Воно знаходиться ось тут. Тобто не в звичному місці для нас зверху, а ось тут, саме зліва на торпеді. Це насправді це прикольно. Ну, тобто це щось, ну, таке своє, знаєш, своєрідне. Також є декілька ніж, от, для прикладу, тут є така монетниця, я її відчиняти не буду. Ну, бардачок, звичайно, за це все, це все херня. Але також цікавий руль. А руль, що в тебе за руль?
Стоковий, ну це від Дореста.
Стокове від Ореста кермо.
Ну, воно, бачиш, типу, от такий класичний, як момошний, да, стиль. Тобто такі чисто три спиці. Так, три спиці. Але він же, бачу, тут перешитий. Ну, до речі, досить гарно. І приємний матеріал зробили. А так то, по суті, все. Що ще круте в Honda, саме цієї, ну і не тільки в цієї, в багатьох, це приборка. Але приборка також буде дооснащуватися. Власник буде ставити електронну від S2000, правда? Це ж від S2000. Електронну від S2000. І цей автомобіль, як мінімум, отримує ще одну досить круту фішку. Але так то кажу, ви дорога, машина, і у вас все в житті має бути добре. Як мінімум, вона своєю задачею справляється на всі 300%. О, ні, ну в принципі, я сів. Я сів, це так, точніше ліг. Але дивись, якщо спустити свої ноги до педалей, а типу ось так.
Лягти. Так, тут по-іншому ти не поїдеш.
Я поняв, тут, прикинь, тобі ще тут під машину треба підлаштуватися, щоб поїхати. Але от, до речі, як ти казав, бачиш, двома руками тут не сильно порулиш. Типу, тут треба одною отак от по-модному, знаєш, по-модному крутити кермо, тому що ви, якщо покрутите, умовно, ви просто вдаритеся в свою ногу. От так, дійсно виходить. Тут я вже тут бачу, тому що в мене ця нога, вона впирається в кермо.
Насправді кермо трошки не по центру.
Я бачу, бо воно от умовно посадка рук моя, вона трошки крива. А до речі, чого? Погано поставили чи Honda? Honda. Я скажу так. Це просто машина показує, як саме ти мусиш на ній їздити. Ти маєш отак от взятися за це кермо і от отак от маслати той руль. А другою рукою ти маєш тримати якусь малиху заляху. Блін, а реально, типу, тут сидіти прикольно. І, до речі, що класно, знаєш, коли фари підняті, такий силует класний.
Це парктроніки.
Парктроніки, дійсно. От навіть засніми, як воно от виглядає. Ну це реально класно. А це, я так розумію, ховає їх.
Так.
Блін, класно.
І якщо типу ногу клацати, воно починає в різнобій робити, бо.
Серйозно? Блін, оце реально фішка. Оце фішка сліпої морди, від якої я завжди буду торчати. Ти дивися, Колян, скільки ми вже знімаємо, в мене тупо либа не пропадає з морди, розумієш? Дивись, до речі, до чого я люблю доїбатися, да? Скажем матом. А воно тут все м'ягеньке.
До речі, дуже гарні матеріали. Що є, то є.
А воно тут все м'ягеньке. І велюрчик оцей наверху, він точно, пам'ятаєш, я говорив в Екліпсі, дуже класний велюр зверху, пошитий. Тут, я тобі скажу, він такої ж прикольної якості. Тут стеля не перешивалась?
Напевно, першував.
Напевно, перешивалась? Ну, значить, перешили теж гарно. <laughs> Перешили теж гарний велюр. Він приємний на дотик, його приємно торкатися. І, що я вже помітив, стойки ось ці, у вас немає тупо мертвої зони. Неодноразово, я думаю, в багатьох автомобілях ви помічали, що коли повертаєш, в тебе, сука, стойка закриває половину дороги. І ти не знаєш, чи йде там якийсь пішохід, чи не йде, чи їде якась машина. Тут взагалі в тебе настільки оглядовість прекрасна. Ну, типу, дуже круто. Це от машина для от таких людей, які от поважають і цінують старе. Класику. Бо як-не-як всі на чомусь з чогось починали, але мало хто повертається до Якраз класики. Тому що всі зараз гоняться за от, блядь, свіжий рік, бо свіжа машина, не крашена, не біта, от оця вся фігня, знаєш. Тому що особисто моя думка така, що ті автомобілі не привертатимуть достатньої кількості вашої уваги. А ось такі вони привертатимуть надмірну кількість уваги. От і робіть висновки, що вам потрібно. Нове чи щось таке. Отож, друзі, фіналочка. Ми дуже вдячні, в принципі, за те, що, знаєш, люди з сусідніх областей згоджуються показати свої автомобілі. А що стосується суто Prelude третього, народ, дивіться, це машина, це стиль. Це, от, знаєш, це той варіант, коли ти чисто купуєш стиль. Немає тих грошей, які було б шкода віддати за стильний автомобіль. Чи не так? Особисто моя думка, по моєму лицю на протязі цілого відео було помітно, як я відношуся до цього автомобіля. Автомобіль дуже класний. І респект власнику, респект хондоводам львівським і не тільки львівським, в тому числі, за те, що вони тримають ці машини, ще досі їх доглядають і будуть доглядати, я впевнений в цьому на всі 100. Будуть їх показувати, і ми матимемо змогу ще на них спостерігати на наших дорогах. Я сподіваюся, не один, не два, а дуже велику кількість років. На цьому все. На рахунок Львову, я думаю, ми ще в гості до вас обов'язково заїдемо. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе і до нових зустрічей.